За, за цій дружині за те, що, в принципі, він впровадив в певній мірі е, етикет, вона впровадила, перепрошую, в певній мірі етикет е, в ту середньовічну Францію ще одинадцятого сторіччя. Вот, на секундочку. А, чому так? Тому що в дійсності Франція середньовіччя, вона дещо вирізнялася від Франції сучасності, да, в тому плані, що там відношення по культурі, в плані, там, скажімо так, в плані того, що там не милися, да, побуту, виливали там чистоти на вулиці, ну і так далі. І якби Київ смілили руками, да, от в плані цього там кажуть, що якраз Анна Ярославна, вона впровадила ті ж самі столові прибори, да, яким ще не користувався Генріх Перший, а після цього почав користуватись. Ну і за це, в принципі, були вдячні французи, і тому вважають і досі Анну Ярославну як такою, як то кажуть, зв'язуючою ланкою, чи не найдавнішою між Україною і Францією, яку й досі поважають, да? І досі про неї згадують. І тому, звичайно, недовго думаючи, вони і вирішили, да, щоб тут саме їй поставити пам'ятник неподалік від французького посольства і на місці, де знаходилася Львівська брама, від якої був шлях якраз в сторону Франції, да, на Львів, а далі на Францію, яким заїжджали французькі посли. Тобто така от загалом була логіка. І крім того, бачите, зробили е, такою вигляді дитини, да, тому що кажуть, що вона на той час, коли проживала в місті Києві, ще була зовсім дитиною, тому було логічно відтворити, воно досі, як бачите, існує. Ось таким чином. Добре. І е, давайте рухатися далі у нас. За цю вулицю, це вулиця дві тисячі, до дві тисячі чотирнадцятого року називалася Воровського. Але історично е, назву має як Бульварно-Кудрявська. Е, тому вже їй повернули цю історичну назву. Тут також на вулиці, насамкінець скажу, що, е, що теж було цікаво, на місці оцих будинків, які тут знаходяться, і новенькі, бачите, з лівої сторони, тут знаходився ринок, який найстаріший в місті Києві, ринок ринок. Він називався Сінний. Можливо, хтось навіть пам'ятає. Він, на жаль, у дві тисячі п'ятому році був зруйнований, ну, забудований.